Іван Сірко просто легендарна особистість. Він ходив походами на Османську імперію та Крим, керував козаками в часи Тридцятирічної війни, володів магією та не програв майже жодної битви. То яким був цей лицар козацької України? Життя Івана окутане легендами. Стільки всього містичного та міфічного, мабуть, не придумали про жодного з козацьких лідерів. Спробуємо розвіяти декілька міфів, які міцно укорінилися в нашій історичній пам'яті. По-перше, багато хто думав, що він походив із бідноти. Історик Юрій Мицик у своїй праці документально доводить, що герой цієї оповіді з православного шляхетського роду. Існує легенда, що отаман не програв жодної битви. Це майже правда, оскільки реально відомий козак, як військовий лідер, здобув шістдесят п'ять розгромних перемог, а програв насправді близько десятка невеличких боїв, які великої ролі у тих воєнних кампаніях не грали. Що ж до легенд про отамана, то багато з нас чули такі розповіді. Сірко був автором славнозвісного листа турецькому султану. Художник Ілля Рєпін зобразив Івана як головного героя картини «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Але історики твердять, що той лист, який послужив поштовхом до написання знаменитої картини, є пам'яткою літературної або навіть школярської творчості. Скоріш за все, цей лист не має нічого спільного з реальним листуванням такого рівня. Щодо магічних здібностей отамана, то тут можна пригадати історії, як він убив чорта одним пострілом у річці, яку потім назвали Чортомлик, як ні кулі, ні шаблі не брали отамана, як козаки після смерті ходили в походи з рукою кошового і перемагали. Подейкують, що вона навіть московитів одного разу врятувала. Коли Наполеон увійшов у Росію, руку отамана тричі обнесли навколо зайнятої французами Москви, і доля війни була вирішена. Хоча варто пригадати, що перед тим французи спалили місто. Але вперше отаман в історичних джерелах згадується не як магічний козак, а як вінницький полковник, який разом з Богданом Хмельницьким веде переговори з французьким послом у Варшаві графом де Брежі щодо участі запорожців у війні з Іспанією.
Переговори завершились успішно, і дев'ятнадцятого квітня тисяча шістсот сорок п'ятого року було укладено угоду про набір на французьку службу козацького корпусу з двох з половиною тисяч козаків. У жовтні козацький корпус під командуванням полковника Івана Сірка на французьких кораблях відправився з Гданська до Франції. В той час французькій армії дуже шкодила приморська фортеця Дюнкерн, завойована іспанцями, і з якою французи не могли дати собі ради. Тривалий час французи не могли здолати оборону Дюнкерна і за порадою поляків вирішили запросити на допомогу корпус українських козаків. Тож, підійшовши під Дюнкерн, отаман в морському бою розбив іспанську ескадру, захопив кілька кораблів із гарматами і, посадивши на них козаків, нічним десантом з моря вдерся у фортецю за одну ніч. Успіх бою і козацька звитяга страшенно здивувала французів, і згодом принц де Конде назве їх дивовижними. Із Дюнкерна козацька ескадра пішла курсом до порту Кале, звідки, розігнавши іспанців, десантувалась на берег і протягом двох років успішно визволяла французькі землі. З європейською славою повернувся Іван Сірко з козаками в Україну і відразу активно включився у визвольну війну під проводом Богдана Хмельницького. Також отаман особливо відзначився у битві з поляками під Жванцем, де діяв сміливо і рішуче. А в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році став одним із перших полковників українського війська. Як колись козаки боролися за волю України, так і зараз наша спільнота творить історію. Іван Сірко та його побратими не чекали, поки хтось вирішить їхні проблеми. Вони діяли. Так само і ми. Розвиваємо наш ютуб-канал, створюємо якісний контент про українську історію та культуру, поширюємо правду та надихаємо людей. Сірко був символом незламності та лідерства. Він об'єднував козаків заради великої мети. Наш канал теж збирає навколо себе однодумців, які цінують нашу історію та хочуть підтримати її популяризацію. Донат на банку «Монобанк» в описі під відео – це твій особистий внесок у цю спільну справу. Разом ми – сила!